Відповідь на питання, як поліцейські розводять на протокол за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це перебування у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння за кермом чи відмова від проходження огляду на зазначений стан. І так, як розводять? Відповідь з практичного прикладу адвокатського об'єднання Ювченко і партнери, де клієнту було надано правову допомогу та у подальшому справу у суді було за статтею 130 закрито. Що було зроблено? Було отримано матеріали на адвокатський запит, відеозаписи, як фіксувалася зазначена в лапках відмова від проходження огляду на стан сп'яніння. Вивчено матеріали, які були надані поліцейськими до суду, та встановлені явні порушення при складанні цієї процедури, та й взагалі дії працівників поліції були незаконними. У судовому засіданні захисники просили справу закрити та навели